Сьогодні ми поговоримо з вами про нарцисичну травму. Що це таке? Іншими словами, це КПТСР, тобто комплексний посттравматичний стресовий розлад, який людина отримує при тривалих стосунках з нарцисом. Якщо, наприклад, це дитина батька нарциса або партнер, чоловік чи дружина, був нарцисом, то після такого спілкування у людини залишається травма, і травма ця непроста. Чому я її називаю саме нарцисична травма? Тому що її завдав нарцис. У самого нарциса такої травми ніколи не буде. Не слід плутати травму занедбаності, покинутості, з якої формується нарцисичний розлад особистості, НРО, і нарцисичну травму. Травма занедбаності, про яку я докладно розповідав, формується в ранньому дитинстві. Плюс, на травму занедбаності накладається генетична схильність дитини до психічних захворювань. Плюс, подальше її зростання супроводжується якимись, так би мовити, деструктивними стосунками. Тобто тут тріо, так. Щоб людина стала повноцінним нарцисом, має бути комбінація трьох факторів: занедбаність у дитинстві, генетика зі схильністю до захворювань та неблагополучне оточення для цієї дитини. Ось три фактори поєднуються, виходить нарцис. А сам нарцис, коли виростає, він, спілкуючись з людьми, завдає їм травми. І ось у них травма буде нарцисична, бо вони її отримали від нарциса. Ця травма називається КПТСР, але звучить це досить складно, а ось нарцисична травма – це одразу сприймається і запам'ятовується легше, тому я використовую обидва ці терміни. У чому взагалі небезпека КПТСР? Чому цей розлад він не те щоб небезпечний, він небезпечний тим, що його легко сплутати з іншими розладами психіки. Тобто він важко діагностується. Людина приходить до психіатра, психіатр слухає і ставить їй зовсім інші діагнози. Він може поставити їй прикордонний розлад особистості, ПРЛ, дисоціативний розлад особистості, ДРЛ та інші захворювання, яких у неї немає. І людина, не знаючи, що в неї КПТСР, починає лікуватися взагалі від іншого, і їй не допомагає. І вона живе, сама не розуміючи, а що в неї за травма, як вона псує життя, і, відповідно, як же тоді зцілитися. І зараз я розповім про корінь цього захворювання. Корінь нарцисичної травми складається з цих почуттів, які я написав на дошці: сором, вина і страх. Що відчуватиме жертва нарциса?
Жертва нарциса завжди відчуватиме пекучий сором, внутрішній сором, який виникатиме постійно і навіть не усвідомлюватиметься. Тобто такій людині буде соромно підняти руку і відповісти на запитання, якщо вона знає відповідь, наприклад. Їй буде соромно станцювати на публіці, пісню заспівати, якось проявитися в суспільстві, бути розкутою, бути жити в гармонії з собою, бути розслабленою. Ось жертві нарциса соромно за все. Тому що постійно ця жертва була під гнітом нарциса, і нарцис прямо чи опосередковано навіював цій жертві: ти не така, або ти не такий розумний, красивий, талановитий, у тебе не таке гарне тіло, не така гарна дикція, не така гарна хода, немає такого інтелекту, ти взагалі завжди не дотягуєш. Так. І людина просто росте ось у цьому, якщо це дитина, наприклад. Або партнер, припустимо, у нас тривалий шлюб, і дружина чи, припустимо, чоловік потрапляє в союз із нарцисом і постійно чує критику. І ця критика просочує людину, і вона вже ходить закомплексована, і в неї цей постійний сором, не те сказати. А я сказав, ла, якусь дурість. Яку нісенітницю я сказав, ла. Так. Постійно буде ще внутрішній критик, про що я окремо зробив відео, його опублікую скоро. Далі, вина. Почуття провини буде найголовнішим почуттям жертви нарциса. Вона завжди почуватиметься винною абсолютно в усьому. Уявімо офіс, департамент бухгалтерії. Там сидить 10 осіб, вони працюють на великому підприємстві. Вони колективно повинні провести оплату рахунку в іншу країну. Це досить складно, вони повинні рахунок узгодити, завізувати, там підвантажити документи в спеціальні програми для оплати. І кілька людей поетапно працюють для того, щоб цей рахунок та оплата пройшли. Але щось відбувається не так, і рахунок їм повертається. Тобто вони не змогли провести оплату, коли це було потрібно. 10 осіб у колективі, всі вони в курсі, що сталося. Але реакція в них буде різна. У людини без КПТСР реакція буде: ех, як шкода. Яка прикрість, що ми не змогли оплатити сьогодні. Ну, завтра будемо розбиратися. Така людина додому прийде і до моменту, коли вона додому вже прийде, зайде в дім, вона вже викине ці думки з голови про роботу і буде спокійно спілкуватися зі своїми домашніми. У неї чітке розділення: є дім, є робота.
Що буде в голові у людини з КПТСР, у якої нарцисична травма? По-перше, вона прямо в офісі, всередині, їй стане просто страшно, соромно, і вона подумає, це я в усьому винна. Боже, це я. Мені потрібно було простежити за цим рахунком. Треба ж було проконтролювати. Я ж знаю, що моя колега ось така-то, вона, припустимо, неуважна. Мені потрібно було зайвий раз їй нагадати. Чому я цього не зробив, ла? Тобто ця людина почне на себе звалювати загальну провину. Вона думатиме, я, це я. Чому? Їй здаватиметься, що всі інші колеги на неї дивляться з осудом, що це ось Петрова в усьому, припустимо, винна, так. До прикладу. Тобто в цієї людини, у неї буде всередині пекуче це почуття провини. Вона в будь-якій ситуації себе буде звинувачувати. Припустимо, прийде вона до дантиста, і стоматолог їй каже, о, у вас тут уже великий карієс. І ось наша людина з травмою подумає, блін, як же я так міг, могла запустити. Знову почуття провини. Чому я не ходив, раніше? Стоматолог на мене дивиться з презирством. Стоматолог мене засуджує. Думає, ну як вона? Яка бруднуля? Чому вона там не стежила за зубами? Чому тепер стоматолог повинен довго цей карієс лікувати? Адже все ж можна було запобігти. Ох, Боже мій, як я себе там лаю! Як мені соромно. Тобто це почуття сорому і вини, вони будуть за ручку йти, так, обнявшись, у психіці людини. Ну і нарешті, страх теж буде постійним супутником. Чому? Тому що життя з нарцисом, воно, звісно ж, жахливе. І людина, його жертва, завжди в напрузі. Вона може градуюватися, це може бути від стану легкої тривоги до стану повного жаху і страху, коли, наприклад, нарцис на вас вивергає свою накопичену нарцисичну лють. І почуття страху вже оселилося. І тому така людина, вона навіть в інших стосунках, вже без нарциса, буде постійно чогось побоюватися, бути підозрілою, недовірливою. Вона може не боятися, але тривогу якусь відчуває постійно, так. Що ось щось не те, так. Що ось треба прислухатися, придивитися. Вона буде себе навіть хвалити всередині, ось я молодець, я завжди напоготові, так. Мене не проведеш. Я всіх підозрюю.
На вулиці йду, одразу всіх сканую поглядом, чи є там небезпечні об'єкти. З людьми людина, ось наша, з такою травмою спілкується, вона буде цю будь-яку людину, лікаря, терапевта, двірника, працівницю пошти, вона буде, наша людина, зчитувати. Тобто вона буде дивитися на цього свого нового знайомого і намагатися вгадати, в якому настрої перебуває людина, спостерігати за мімікою, за словами. Тобто завжди в напрузі. Ось жертва нарциса живе в постійній напрузі, очікуванні загрози, очікуванні якоїсь шкоди. І само собою, крім ось цього, того, що я написав, три головні якості, за якими можна виокремити, що це КПТСР, так, це наслідки нарцисизму в моєму житті, я отримав, травму від спілкування з нарцисом. Є ще список симптомів, які я зараз для вас зачитаю. Якщо ви підозрюєте, що у вас є нарцисична травма, то беріть ручку або олівець, і якщо цей симптом, який я прочитаю, він підходить для вас, ви таке відчуваєте, то ви собі ставите галочку «так». І таким чином ви зможете потім подивитися, скільки у вас збігів. Отже, травма нарцисизму або КПТСР виникає від спілкування з нарцисом і проявляється наступною симптоматикою. 1. Емоційні регресії. Про емоційні регресії та внутрішнього критика я окреме відео вже зробив, я його випущу або вже випустив. Якщо я його вже випустив, ви посилання побачите де-небудь вгорі на екрані. 2. Токсичний сором. 3. Відкидання себе, своїх інтересів і своїх потреб. Я б навіть додав, жертва нарциса, вона не те, що відкидає свої інтереси, вона своїх інтересів і не знає. Вона їх уже забула або ніколи не пізнала. Бо якщо ви дитина нарциса, то ваш батько-мати подбав, про те, щоб у вас ніяких своїх інтересів ніколи не було. 4. Тривога при соціальних контактах. 5. Величезне почуття самотності та непотрібності. 6. Крихке почуття власної гідності. Це от коли здається, що я найнікчемніша людина. Така зазвичай дуже недовірлива, їй здається, що всі на неї якось не так дивляться, вони якось її засуджують, вони з нею грубі. 7. Розлад прив'язаності, тому що взагалі весь світ існує, люди народжуються чому? Тому що утворюються сім'ї, союзи.
Вони утворюються на почутті прив'язаності, надійної. Надійна прив'язаність заснована на любові, довірі, безпеці. У стосунках з нарцисом цього немає. Тому перебування в цій системі – це вже нездорова прив'язаність. Замість любові там очікування покарання, замість безпеки там страх, замість довіри – сором і вина. Тобто все змінено. І тому, звісно ж, у людини розлад прив'язаності. 8. Іноді бувають зупинки в розвитку. 9. Труднощі у стосунках, само собою. 10. Різкі коливання настрою, то активність, то апатія. І ось чому це небезпечно. Бо що таке різкі коливання настрою? Якщо людина прийде до психіатра, припустимо, і скаже, ось у мене настрій скаче, то я активно бігаю, ганяюся, то я лежу. А психіатр може сказати, ну ось, у вас прикордонний розлад особистості, ПРЛ. І будуть людину лікувати від ПРЛ, а в неї немає цього розладу, у неї КПТСР. 11. Дисоціація через відволікаючі процеси. Дисоціація – це коли виникають насичені яскраві фантазії, якась паралельна реальність, яка розгортається в психіці людини. Іноді це буває прямо розщеплення, тобто в людині ніби кілька особистостей живуть. І знову ж таки, якщо це послухати, то можна подумати, що в людини дисоціативний розлад особистості, ДРЛ, так. Але в неї не цей розлад особистості, у неї КПТСР. Вона у фантазії звикла йти, щоб хоч там отримати спокій, любов і захист, і довіру. Бо в її, припустимо, батьківській родині цього не було. І вона собі придумала сім'ю, де її люблять. І вона росла і рятувалася фантазіями ось у цій мрії. А коли виросла, вона настільки звикла, що вона досі йде туди думками, коли їй дискомфортно. Але це не означає, що в неї ДРЛ, так. Це просто наслідки. 12. Надактивна реакція стресу за принципом «бий-біжи». Тобто людина в моменти стресу може впадати або в яскраву захисну реакцію «бий», вона буде агресувати, або тікати від стресу. Ось ця неможливість спокійно підтримати бесіду, навіть у конфлікті, так. Або бажання тут же бити в лоб, що «Ах, ти мене критикуєш». Тобто жертва нарциса, вона часто будь-яку критику дуже гостро сприймає, бо самооцінка людини занижена, бо її завжди принижували.
І для неї будь-яка критика, вона може бути вже як загроза для її особистості, яка і так слабка. І тому хтось за своїм темпераментом більше холерик, і він буде на критику дуже яскраво реагувати і агресувати. А інший буде, припустимо, лякатися, тікати. Тобто щось не так пішло, перший конфлікт, все, ми стосунки з тобою закінчуємо. У чорний список. Це мені більше не друг. Це не подруга. З тобою зустрічатися не буду. Ось це якраз теж наслідки нарцисизму, спілкування з нарцисом. 13. Підвищена чутливість до стресових ситуацій. 14. І останній симптом – це суїцидальні думки. Ось тут теж варто зупинитися. Бо ось уявімо, наша людина з КПТСР приходить до психіатра, розповідає про себе і в якийсь момент каже: ну ось, ще в мене думки про суїцид. І психіатр такий: опа. Так. Для психіатра це тривожний дзвінок, бо це вважається дуже небезпечно, так. Якщо думки про суїцид, треба терміново щось робити, треба людину лікувати. Так. А насправді, якщо в нас КПТСР, і це травма від нарцисизму, від спілкування з нарцисом, то суїцидальні думки у жертв, як правило, пасивні. Тобто це не активне спонукання до дії. Це людина буде з дитинства це все крутити, але до виконання вона зазвичай не доходить, тільки в крайніх ситуаціях, коли там накладаються інші якісь життєві обставини, генетична схильність. А так, найчастіше, людина з нарцисичною травмою, жертва аб'юзу з боку нарциса, він, припустимо, живе і в голові крутить, тому що в дитинстві його батько-мати, прямо чи побіжно, навіював: «Ла, я тебе не люблю, ти погана дитина, ти нічого не вмієш робити, я тобою соромлюся, нікчемне створіння, навіщо я тебе народила?» Так. Ось часто матері-нарциси, вони прямо так і міркують, кажуть, краще б я тебе не народжувала. І ось уявіть, людина виростає, і що? Що в неї залишається? Так. У неї залишаються думки, знову ж таки, на рівні свідомості, на межі, що я нікчемний, я нікому не потрібен. Краще б я не жив, так. Краще б я не народився. Навіщо я живу? А що якби мені не жити? І ось такі думки, вони вже ніби такі напівсвідомі. Ось. Але важливо знати, що у жертв нарцисів суїцидальні думки, вони пасивні.
Тобто це просто як плівочка вмикається, так. Але при цьому людина не поспішає бігати там і вистрибувати, припустимо, бігти вистрибувати з вікна. Ось що таке КПТСР. Ось що таке травма, отримана від тривалого спілкування з нарцисом. Я випускаю серію відеороликів самодопомоги, які відмінно підійдуть для тих людей, котрі знають за собою, що в них ця травма є, і хочуть собі допомогти. Тому дивіться відео по самодопомозі, якщо вам це актуально. Дякую за увагу!